Всім привіт! З вами Вікторія. Розкажу, як я зекономила 500 гривень. На аукціоні Віоліті продавалось ось таке намисто, ще десь пару тижнів тому. Я хотіла його купити, бо було написано, що, можливо, це бакеліт. Колір дивний, але дійсно буває бакеліт такого кольору і має реагувати на соду. А оскільки продавець не написав, чи реагує на соду, це був лот в мішку. І я думаю, поставлю 500 гривень. Але хтось з покупців втягнувся зі мною і став робити ставочки. Він робив ставочки, робив і вже перебив мої 500 гривень. І я думаю, та ні, нехай бере. І що ви думаєте? Цей лот знову в продажу вже в того покупця, який його в мене виграв. Я бачу, що це явно не бакеліт. Якщо б це був бакеліт, він його продавав на eBay. Ось так він мені допоміг зекономити 500 гривень.